Друзі, всіх вітаю на каналі. Мене звати Андрій. Сьогодні у нас на огляді ось такий рюкзачок об'ємом сімдесят п'ять літрів. Виконаний він в кольорі койот. Загалом ми його виготовляємо у десяти різних кольорах. Давайте розглянемо, що ж у нас тут є. Спереду нашиті дві кишені, а на них нашита система молі. Зверху у нас є ось такий клапан, який регулюється за допомогою двох фастексів. І за допомогою цих фастексів ми можемо потрапити в наше основне відділення. Основне відділення кріпиться мотузкою, і ось тут у нас є допоміжний фіксатор. Ось так. Клапан пришитий у задню спинку. Спереду під рюкзаком у нас є кріплення для карімата і для спального мішка. Зараз я вам продемонструю. Тут у нас є два, е, дві пряжки трьохщельові. Попускаємо стропу, ставимо наш карімат. Поставили і тепер затягуємо до упору одну і другу стропу. Все, ми зафіксували наш карімат, все доволі просто. Ось так. Також у нас розташована у верхньому клапані допоміжна кишенька. Уся тканина йде повністю прорезинна, вибачайте, ППЄшечка випадає. Так. Е, в рюкзачку є також бокові кишені закритого типу, є бокова стяжка, щось можна собі закріпити, а також є присутня система молі ось для підсумок. Так, ну і позаду у нас йде дві шлейки. Шлейки йдуть усилені допоміжною стропою і ще одна стропа, яка йде через ось цю шлейку аж до самого регулятора. Також присутній нагрудний пояс і розгрузочний пояс, і присутня допоміжна кишенька для дрібничок. Є буфери на лопатках і на поясницю. Ось так. Давайте я вдягну і продемонструю, що і як виглядає в нашому рюкзаку. Так, відшпиляюся. Так, є. Так, вдягаємо. Е, у мене зріст сто сімдесят три і вага вісімдесят вісім кілограмів. Так, вдягаємо рюкзачок, підтягуємо всі шлеєчки, все собі по зручності, виставляємо, вдягаємо розгрузочний пояс, нагрудний пояс. Нагрудний пояс регулюється не лише по об'єму, а і по висоті. Можна вище або нижче. Тобто максимально зручно під вашу статуру. Ось так. До зустрічі!